A shadow sweeps across your vision, and a familiar voice tells you to be calm.
Перед очима пропливає тінь, і знайомий голос заспокоює.
You are Lae'zel's fear grips you.
Вас люблять. Вас охоплює страх Лейзелі, однак страх не смерті, а нескінченності.
Fear of death, fear of insignificance. Great warrior Lae'zel, a failure to her kind.
Велика войовниця Лейзель, помилка для свого роду, не володітиме срібним мечем, не осідлає червоного дракона, назавжди невідома великій королеві Ліч Влакіт.
She rides no silver sword, ride no red dragon, forever unknown to the great Lich Queen Vlaakith.
Чисто заради цікавості здатися Лейзель.
Let it be so.
Нехай буде так.
Vlaakith Gorgshkatsa.
Реально вб'є?